Професійно-технічна освіта в Україні може зникнути. Усе через те, що держава переклала фінансування таких закладів на місцеві громади. Маленькі містечка не в змозі тягнути на собі цю статтю витрат, тож депутати обласної ради знову звернулись до уряду про допомогу. Адже з першого квітня гроші у місцевих бюджетах закінчуються. Чи не найгірша ситуація у Стрию на Львівщині?
Без зарплат та стипендій. Проте навчальний процес у розпалі не у цехах, а на буровій вишці учні під наглядом майстра навчаються свої справи.
Спуско-піднімання роботи у нас сьогодні на, на сьогоднішній час. Підйом, спуск, свічі, розкручуємо свічу, скручуємо її, пускаємо униз.
Складно це все робити?
Це дуже.
Стрийське вище професійне училище номер тридцять п'ять унікальне. Воно єдине в Україні, яке готує фахівців для бурової галузі. З першого січня уряд перестав фінансувати П Т У. Гроші мають йти від місцевої громади, але у районах їх не вистачає.
В певних переговорних процесах з міською владою все-таки в середині лютого було виділено кошти за січень. І таким чином ми закрили заборгованість по зарплаті, по енергоносіях, по стипендіях за січень. Ну, але на сьогоднішній день вже є березень, і буквально минулого тижня в тяжких, тяжких дебатах з міськими депутатами нас все-таки підтримало місто і виділило кошти фінансування за лютий місяць.
Та на останній сесії стрийські депутати попередили, що це останні гривні, які вони виділили. Тож зарплату за березень, як і стипендії, професійні училища ще не отримали. І як буде далі, невідомо. Загалом у Стрию чотири училища. Ось ще одне художнє. Тут навчається сімсот студентів. Ковалі, столярі, зварювальники, художники. У руках яких з'являються справді талановиті речі. До прикладу, студент Любомир створив із другом сайт, через який знаходить замовників на портрети. Адже вижити на стипендію неможливо, її постійно затримують.
Якщо я взагалі не малював до художнього, то зараз я вмію малювати акварелью, олійними фарбами, темперою. От, наприклад, пастель коштує двісті чотириста гривень, триста гривень приблизно така хороша. Е, ну, це стипендія, це одна стипендія за місяць. Потім, наприклад, акварельні фарби чотириста гривень.
Фінансування професійної освіти – це зарплата викладачів, стипендії та оплата комунальних. На решту навчальні матеріали заклади шукають гроші самі. Та викладачі переконані, що саме держава має фінансувати здобуття робітничих професій.
Щоб діти мали на чому вчитись, ті гроші ми повинні заробити. На превеликий жаль, на превеликий жаль, держава фінансує тільки, ну скажімо так, існування навчальних закладів. Решта коштів прийдеться, приходиться заробляти.
Фінансування училищ геть спустошило і скарбницю Нового Роздолу. Кажуть, у квітні вже не мають звідки взяти грошей на зарплати і стипендії. Доведеться брати позику, а це паралізує міський бюджет.
Ми повністю ущемляємося в місто в розвитку. Для того, щоб отримати два училища на рік, необхідність коштів в коштах шістнадцять мільйонів гривень.
Це для нас баснословна сума, такої, таких коштів в місті нема.
У Львові передбачили гроші на свої училища на рік. Обласна рада профінансувала на півроку. Має на утриманні двадцять два заклади. Міста ж обласного значення лише на один квартал. Якщо держава не дасть грошей, тоді будуть шукати кошти в обласному бюджеті.
Ситуація критична, особливо в містах обласного значення. Це є місто Новий Розділ, Дрогобич, Стрий, Самбір. Вони виділили фінансування тільки на три місяці. Ми неодноразово, вже третій раз звертаємося в Кабінет міністрів для того, щоб була державна субвенція.
Та викладачі професійних училищ кажуть, якщо держава їх і далі ігноруватиме, вони підуть на Київ. Інакше опиняться на вулиці, як і діти, учні училищ. Ольга Зеліско, Оксана Лабойко, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.